Сьогодні я вам покажу, як зовнішній фактор може вплинути на вашу торгівлю і на ваш результат. Може, ви подивитесь і не будете цього повторяти, а може, ви зрозумієте такий більш головний посил, чому я знову записую це відео. Тому дивіться, я думаю, це буде корисна інформація для всіх, хто цим займається. А перед початком цього відео я попрошу вас підписатись на мій канал. Тут я публікую відео, відео шортс, відео, звичайно, мало, тому що я тут зараз в цьому відео це все поясню. І не забувайте те, що в мене є телеграм-канал. В ньому я публікую всі формації, в які я хочу заходити, які я вже відпрацював. Також тут буде розіграш, він буде проводитись в телеграм-каналі. Я не знаю, як хто його дивиться, але тут, наприклад, 43 перегляда, а 14 підписників. Це дуже дивно з урахуванням того, що на Ютубі звідкись взялося 578. Ну, по переглядам ніби більш-менш, якщо враховувати, що це початок. Але фактично з усіх підписників на Ютубі, то підписалось на Телеграм 2%. І це дивно, тому що розіграш буде в Телеграм-каналі. Посилання на Телеграм буде в описі. Підписуйтесь. А тепер до хронології подій. Як ви тут бачите, то починав я непогано і все було в принципі окей, і в попередніх відео це видно. Але теж, до речі, середа, хіба по середам краще не торгувати, бо в середу в мене в ряд просто одні мінуса. Але добре, це не важливо зараз. Все було добре, йшло до одного моменту, до зовнішнього фактору, який взагалі не має, скажімо так, нічого спільного з трейдингом. 23 числа був цей зовнішній фактор, і трошки психічно мене там, не знаю, підгоріло, можна так сказати. Що було 23 числа, окрім цього зовнішнього фактору? Я на емоціях звільнився з роботи, просто вийшов в середині дня, купив білети і поїхав в гори, нібито провітрити голову. Провітрив голову, з понеділка почав, все було добре, але вівторок був мінусовий. І цей мінус, скажімо так, розбудив все, що було на протязі попереднього тижня. І я впав в такий тільт, просто не знаю навіть, як пояснити вам. Тобто, який риск-менеджмент? Тут же нічого не було. Я просто заходив в такі угоди, що я потім передивлявся це і думав, зачем я сюди зайшов? Стопи та зачем стопи? Уже й стопів не було. Знаєте, ніби хотів собі ще гірше зробити, ні? Щоб більш спокійніше жилось. Та? Закінчуємо трейдинг і просто все. Ну і тут 3 дні я просто зливаю весь профіт, і в ітогі в мене мінус 63 долари за цей місяць. Тут це дуже класно видно, як я тут поїхав в гори і після гор Ми так дуже плавно скотились вниз. Цього б відео б і не було, бо я вже, не знаю, напевно, 1 чи 2 числа я вже думав там видаляти канал, я вже думав зав'язати з цим всім. Мені вже не хотілося цього, нічого не хотілося. І я впав в такий тільт просто, який, до речі, йшов оце з 15 днів. Я не працював, я сидів вдома. Дома був срач, я взагалі нічого не робив. Я практично не виходив на вулицю, я просто сидів і даже, ну, я не торгував, я не хотів, я все вивів. Ну як все вивів? Вивів депозит, <laughs> який трошки постраждав, але то таке. Плюс кешбек від комісії теж мені допоміг. Але сама суть, я починаю канал, я щось знімаю, я щось пояснюю, не знаю, все йде класно, і тут просто така, не знаю, як це назвати даже, ну, тупня. Я інакше це не можу назвати, тому що це не були системні стопи, це були просто там стопи по $100, просто, не знаю, пересит, лутка і все це на фоні психіки просто понесло мене не в ту сторону. Тому я не знаю, як я взагалі не здався в цьому моменті. Ну як, я здався. 15 днів я просто як овощ лежав, просинався, лежав, замовляв доставку, тут десь буде фото кухні, як вона виглядала в ці дні. І це, звісно, була фігня. Я не знаю, чесно, я дивлюсь на це і думаю просто, що це, зачем це? Це я зробив і просто, ну, апатія, тільт і якби вже там насправді практично видалення каналу, але я не знаю, чому я не видалив, але не видалив. І за 15 днів оцього всього лайна, не знаю, можна тут казати такі слова чи ні, я почав так розуміти, що так і відсіюються всі, хто торгує, ні? Тобто ти або здаєшся, або не здаєшся. Ні? І це було важко, скажу чесно, навіть записувати мені це відео, ну це така розширення зони комфорту просто неймовірне, бо, знаєте, записувати відео, де результат плюс 500 за тиждень, дуже класно. А записувати відео, де ти за 3 дні просто злив $830, це, ну таке, ну стидно, навірно. Не хочеться якогось осуждення і ще чогось.
Але якщо я знімаю свій, скажімо так, шлях, то я думаю, це теж відео може бути тут. І може хтось подивиться і зрозуміє, що коли у вас є якісь проблеми сторонні, не особисті, не лізьте. Не лізьте в трейдинг. Я поліз, бо, не знаю, мені хотілося, знаєте, відволіктися, а якщо я вже не працюю, то в чому я можу відволіктися? Я відволікся в трейдингу на $830. Ну, скажімо так, дорогий урок. Я маю надію, що <laughs> я цей урок вивчив. І двойку мені не поставлять за цей урок більше. Тому, що я хочу вам сказати? Зараз я знову почав. Я знизив трошки об'єми, ну там трошки, але такі, щоб не заграватись, ні? Тобто треба обрати лутку, треба знов-таки прочистити голову, знов знайшов роботу, працюю і починаю потихеньку відбудовувати це з поворотом, бо, не знаю, мені це подобається і подобається цим займатись, тому якщо вам це подобається, якщо ви хочете цим займатися, якщо ви щось розумієте, що можу сказати, якщо вам навіть хтось каже, це херня, не робіть цього, робіть це. Робіть наперекор всім, тому що, мені здається, тільки так можна щось отримати. І тільки так ви доб'єтесь успіху в будь-чому. Це не обов'язково має бути трейдинг. В будь-чому, якщо ви не здаєтесь, ідіть до кінця. Завжди до кінця, просто відомо, це <laughs> не рахується, коли ви там уже, не знаю, просто вже в мінусах таких великих. Іноді треба дійсно зробити паузу, але зробити паузу, все обдумати і зрозуміти для себе, чи воно тобі потрібно. Тому що мені потрібно, мені це подобається, я це хочу робити. Ну, це великий мінус, це дуже великі гроші для мене і так просто злить. Добре, що не в великий мінус взагалі, тобто, але фактично місяць. Ну, як бачите самі, я тут день у день практично торгував, і все це просто злилось в 3 дні. В 3 дні тупих угод. І все. Оце найкраще. Тут, як бачите, всього 5 угод, і 5 угод всі мінусові. Жодної прибуткової угоди. Тут всі по монеті попкату, крім біткоїна. Але біткоін це, скоріш всього, якийсь місклік, ні? А, ні, 5 часов я тут сидів.
На 145 доларів. Не маю поняття, що це таке. Але це не важливо. Тобто мінус, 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 мінус. Все. І цим все сказано. Тут не було ніяких думок, що тут за угода. Ну, чесно, не бачу нічого. Я сумніваюся, що тут був об'єм якийсь чи ще щось. Ну, таке. Це, скоріш всього, роздав тут, роздав тут і в надії зайшов тут. Ну, а тут уже стоп. Де цей стоп? Чому він тут стоїть? Я взагалі не маю поняття. Тут немає нічого. Можливо, був якийсь об'єм, я вже не пам'ятаю, але це просто угода на, я не знаю. Нема що коментувати навіть. А тут що у нас? 2%. Я заходжу на 5000 об'єму, 20 плече, просто я сижу 2% убитки. І тут можна було виходити скільки раз я сижу. Це ж все та сама ситуація. Тут перезайшов потім. Ну да, тут я перезайшов і вже в мінус остання угода. Тут теж. Що я тут заходив? Ну, скоріш всього, ринок так пролився трошечки, і я в надії, о, ми ловимо розворот. Тобто абсолютно ніяких... Нічого. Тут нема нічого. А я сюди зайшов. Чому я сюди зайшов, я не знаю. Не торгуйте, коли ви не можете себе контролювати. Це, казалось би, така проста річ, просто перестати торгувати. Тому що ми знаємо, що краще не заробити, ніж втратити. Казалось би, така проста річ, але фактично в моєму випадку якось це непросто. Не знаю, чому це непросто, з чим це пов'язано. Може, тому що хочу все відразу, але треба контролювати себе і не здаватись. Тому тут більше відео таке чисто на поговорить і виговориться, тому що я думаю, ви розумієте, що виговарюватись теж потрібно. І якщо ви теж там якось так попадали, пишіть. Цікаво буде поспілкуватись в Телеграмі, там видно мою основну сторінку, можете писати. Цікаво теж поспілкуватись з людьми, які цим займаються, як вони проходять це, які у вас етапи і так далі. Тому, що я можу сказати ще? Не здавайтесь, ідіть до кінця і вірте в себе. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, якщо вам ця тема цікава. Ну, якщо не цікава, теж підписуйтесь. 500 чоловік підписалось, то підписуйтесь. Всім пока.